А не є, були б гроші. івано франківський комунальник обіцяє вже в цьому році капітально відреставрувати з десяток важливих для життя міста вулиць. Це, зокрема, Федьковича, Мазепи на ділянці від Гординського до Червоного Хреста, Хуткевича, Дудаєва, Менюха, Стуса та Автолевмачівська. На них в бюджеті передбачено майже 14 мільйонів гривень. Ще близько 5 мільйонів виділено під поточний ремонт. Однак традиційно зараз ці гроші лише на папері. Баланс утримувач міських доріг Казна боргує 3 мільйони ще за роботи минулого року. Відповідно, комунальники винні місце. Асфальтним заводом, які не можуть запуститися, та сьогодні заступник мера Руслан Гайда запевнив, влада намагається вирішити ці проблеми. Вчора були перераховані 250 тисяч пенсії КП «Древо». Вікторія так само зараз профінансує ще КП «Древо». Ми роботу думаю розпочнемо на цьому тижні. Їх обов'язково треба розпочати. Асфальтний завод, наскільки в мене є інформація, на двірні запрацює. Гроші на ремонт доріг будемо вишукувати. Вчора у міського голови була. Нарада з даного питання була дані відповідні доручення мені, так і нашому фінансовому управлінню по лише коштів для КП «Дрео», «Дрео» переконують, технологічно до ремонтів доріг готові повністю. Тож, якщо відновлять роботу асфальтні заводи, працюватимуть на вулицях вже цього тижня. В першу чергу ліквідовуватимуть найглибші вибоїни. Зобов'язані як власники доріг спасати дороги і спасати наших власників автомобільного транспорту, щоб не били свої транспортні засоби. Так що вибачайте, дорогі громадяни, але ми будемо йти по вулицях і забивати тільки глибокі ями. Це входи Мають почистити, просмолити краї. Поставити асфальт і закатати. Це не будуть там прямокутні, якісь яка яма має форму, таку вона буде мати. А за повноцінний поточний ремонт доріг комунальники візьмуться в наступному місяці, якщо будуть гроші.